Сидите в Тіктоці, дивіться, не опустіться до OnlyFans або до, ну, якогось хаба. Що я говорю, це не я, це в Верховній Раді вчора. Олексій Гончаренко намагався в Тіктоці вести стрім про те, як приймається державний бюджет України. Ну, а йому зробили ось таке зауваження, що сьогодні він в Тіктоці, а завтра спуститься до OnlyFans. На що Олексій сказав, що народ має знати правду. Ну, на цьому розмова завершилась. Знаєте, от, а, все ж таки отаке відношення, щось обстібати, над чимось пожартувати, воно виглядає з одного боку начебто смішно, а з іншого боку не дуже. Тому що ми очікуємо від державних чиновників високих рангів іншого трішки ставлення, можливо, більш інтелігентного, можливо, до деякої міри більш зваженого. І о, особливо неприємно, коли ось таке у них відношення між собою. Я от е, слухав це і думаю, Боже, а як вони відносяться до звичайних людей? До звичайних маленьких людей, які нічим не захищені, у яких немає мільйонів, у яких немає за плечима олігархів. Просто до маленьких людей. Якщо можна обстібати депутата, якщо можна обізвати, ось ми бачили там один депутат е, дещо ляпнув, не подумавши. Йому тут же у відповідь написали. Причому, ну, це було негарно, на мою точку зору. Як же тоді ставляться до звичайних людей, коли можна поржать навіть над народним депутатом? Який він не є, той Олексій Гончаренко, але, ви знаєте, там половина Верховної Ради з дивними історіями. Олексій там ще із, із таких, які ще й мають і не найбільш дивну історію. Тому для чого на себе перебирати ось отакі, отаку функцію, наче ти самий розумний, і ти саме більше знаєш, і тобі видніше, і можна зверхньо так відноситись навіть до нардепів. Ще раз повторюю, я з жахом усвідомлюю, як ставляться до звичайних людей. Це неправильно. Таке відчуття, що, знаєте, звичайний українець ніхто і звати його ніяк. Його можуть обстібати, його можуть залякати, йому можуть прикрутити, на нього можуть не звертати уваги. Це не дуже правильно. У президента нинішнього була інша точка зору, що кожен президент. Давайте, шановні чиновники, будете ставитись до громадян України згідно програми президента України. Угу.